Коломийський мотоцикліст став призером першого етапу чемпіонату України з ендуро 2013. Олег Клапко привіз срібло з Кримського півострова. Змагання проходили у невеличкому містечку Балаклаві. Своїми враженнями від чемпіонату спортсмен ділився з моєю колегою Мар'яною Мацьків.
Коломиянин Олег Клапко за професією лікар, а за станом душі – мотоцикліст. Пристрасть до двоколісного транспорту у нього з'явилася більше 20 років тому. З них 12 років хлопець професійно займається мотоспортом. За цей час Олег здобув чимало перемог. Найостанніше – срібло на чемпіонаті України з ендуро.
Хороша гонка, мальовничі гори. Непривично було те, що незвично було те, що після зими не вкатаний, плюс чужий мотоцикл по технічних проблемах мій мотоцикл був несправний. І мені мій друг, дуже йому дякую, позичив мотоцикл свій. І я виступав на його мотоциклі, не вкатаний, але під час гонки вкатався і вдалося мені завоювати друге місце на чемпіонаті України.
Протягом першого дня змагань спортсменам довелось пройти три кола і здолати 210 кілометрів. Наступного дня ще два кола на витривалість, плюс завершальний крос-кантрі по спеціальній болотяній трасі. Як зізнається мотоцикліст, друге місце у Балаклаві далось йому нелегко.
Перший день були хороші погодні умови, траса сприяла хорошій швидкості, але в другий день почалися опади, дощі, і було дуже складно їхати. Мотоцикл набрав на себе багнюки, став важкий, він і так важчий за мій на 30 кілограмів, до якого я привик. І в болоті важко ним було їхати, але тим не менше вдалося здобути друге місце.
Маршрут чемпіонату проходив через лісові схили, скелі та кам'янисті ущелини. Всього змагалося майже 70 спортсменів. Цікаво, що срібло з Криму привіз не лише Олег Клапко, а й вся команда Івано-Франківська «Вайлд Байкер», яку він і представляв. Мотоциклетний спорт – задоволення не з дешевих, тому Олег завдячує у першу чергу меценатам, які підтримують його і дають можливість презентувати наш край по всій Україні.
Дякуючи спонсорам, є спонсори, це такі крамниці в Коломиї, які займаються мототехнікою, і не лише мототехнікою, вони, хлопці мені допомагають, також друзі мені допомогли фінансово поїхати у Крим, бо дорога в Крим туди і назад автобусом, бусом – це не дуже дешева річ, і всі спільними зусиллями друзів і магазинів, таких як Дім Сад, автомотозапчастини, повна хата ламінату, помогли і реалізувати цю поїздку. Це не перша моя така перемога. В майбутньому хотілося б поїхати на Європу, на чемпіонат Європи. Правда, там дуже треба великі кошти, що складно.
Мар'яна Мацький, Андрій Гаращук для телеканалу НТК.